Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогодні сіємо пшеничку, сьогодні сіємо два сорти. Сьогодні сіємо Baxter і сіємо першу репродукцію пшенички Amadeo. Там є в мене відео шортс, ми з Ігорем знімали, як вона нам так по шию майже. Будемо сіяли той сорт, Ігор мені трошки вділив. Добре, ми є на полі, сівалочка вчеплена. Зараз коротко по налаштуваннях і погнали. Поїхали, працюємо. Так, друзі, є пшеничка, Ігор везе. Ось там щось мигає мені світлом. Що він там мигає? Везе нам пшеничку. Ним сіяли. Що він мигає тим світлом? Так, друзі, пшеничку ми засипали. Пшеничка протруєна. Добре. Чим ми труїли, ви бачили? Ми собі робимо з Ігорем таку таблицю. Що ми сіємо, то ми записуємо маркером. Я казав, що нам записували. Записуємо. Ячмінь сіяли, ставили скільки де чого, які поділки, так само пшеницю. Так що отак, кому буде цікаво, то можете собі зберегти. Добре, висів. Висів отут 1 і 1 четверта. Тут язички ті на третє положення відкриті. Ну, катушечка перекинута, та як ячмінь сіяли недавно. Та й все. Сівалочка помащена. Погнали, працюємо.
Ой, помахай рукою! Так, друзі. Бакстер ми посіяли, тут є пів гектара. Важко воно розроблялося, то все. Ви на відео бачили, там і дискували, і орали, і знов дискували, бляха, і, ну, коротше. Дуже важка цього року посівна. Ігор поїхав вже на слідчу діляночку. О, він там вже мотоблоком поїхав вперед. Ну, а я зараз чищу сівалочку і слідом за ним. Бо то буде зараз другий сорт, буде сорт Амадео. Буде і на інших 50 сотиків, і буде інший сорт. Добре. Продовжуємо працювати. Не переключаємося.
Так, друзі, ми вже посіялися, вже вечеріє. У нас такий вечір настає на заході України. Таке гарне небо. Звідти хоче, певно, бути дощ, ну то таке, добре, хай падає. Все. Сівалочка почищена, зараз то все додому. Хлібчик посіяний, все добре. Тяжко було, важко було. Нічого. Якщо знати, що робити, не покладаючи рук, можна зробити все. Отак. А наразі, друзі, всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки за мою важку працю, пишемо коментарі, задаємо питання. Все. Ми їдемо додому. Вам всім па-па.